Чесно кажучи, я думав, що оприскувачі вже будуть десь так до лютого місяця лежати і нікому не потрібні. Але, як ми бачимо, у нас є замовлення. Замовили оприскувач Віталс шістнадцять літрів, акумуляторна моделька. Можливо, на Різдво, можливо, на Новий рік, подарунок батькам або, ну, байдуже, да? Кому, або хтось хоче придбати заздалегідь, щоб завжди було в наявності. Дивіться, шістнадцятилітрова моделька, це компанія Віталс. Зразу кажу, офіційна гарантія у нас іде тридцять шість місяців. Дійсно, сервіс працює, все працює. Акумулятори вихажують по шість, по сім років. Насоси вихажують теж дуже багато років. Головне правило – взимку тепле місце, щоб він не був на морозі, да? І після кожної оброботки промивайте чистою водичкою. Так, що ми маємо по комплектації? У нас в комплекті йдуть хороші класні ремні. До речі, хочу показати. Капронова така шлейка, накладка м'ягенька і металеві крючки. Пластика вже немає, повністю все металеве. Так, дві штучки ремнів буде в комплекті. Потім зарядний пристрій, це у нас універсальний, стандартний. Там все без, без змін, так там мовити, да? Зарядочка в комплекті. Хочу звернути увагу, що шланг у нас лежить окремо. На даному оприскувачі шланг накручується збоку і підключається до кран-ручки. Так, шланг поклали. Класна ручка. Дійсно хороша, класна ручка тепер в оприскувачі Віталс. Да? Ну, якщо в кожному оприскувачі були б такі ручки, то ціни не було. Ручка профі, м'ягенько натискається, різьба вісімнадцять міліметрів. Там, де з тої сторони, де накручується штанга, вже йде латунна різьба. Таким чином ми можемо накрутити штангу. Зверніть увагу, в комплекті буде хороша штанга, розмір один метр, з латунними гайками, з латунною форсункою. Дана форсуночка дуже класно розпиляє, вона регулює розпил, робить туман, робить крупнішу каплю. Дуже хорошо себе показала під час роботи з бордовською сумішю. Да? Ну, дійсно хороша, класна ручка, штанга з латунною форсункою. І додатково ще будуть в комплекті форсуночка широка душ і форсуночка плоска, ромашка та двойна. Тому, друзі, кого цікавить, дана модель оприскувача вже є в нас в наявності. Ну, вона і була. Ми замовили. До речі, не забувайте про ручку, фільтр так само присутній. Тому для замовлення номер телефону без змін. Пишете нам на Viber або телефонуєте, як вам зручно, да? І ми робимо вам відправку. Всім хороших вихідних, друзі. Всім гарного вечора. Всім пока.